Вдивляйся в красу, будь моїми очима, допоки віч-навіч вдивляюсь у смерть. Краса – це єдина і достатня причина наповнитись радістю вщерть. Дивися в небеса і у море блакитне, дивися в життя, доки стане очей, і доки стою на шляху непохитно розірваних болем ночей. Вдивляйся за себе і трошки за мене, допоки я погляд свій тру об приціл, так довго я буду твоїм полоненим, як буде солоною сіль. Ти поруч, я знаю, хоч тілом десь дуже далеко. Розказуй, що бачила й де. Летять над полями додому лелеки, а ворог, допоки я тут, не пройде.